Слава Україні! Про нічні атаки окупантів, про зміну міністра оборони, про головні новини Хмельницької області. Вітаю на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, та це п'ять хвилин на головне. У ніч на четверте вересня ворог атакував ударною Б П Л А з південного та південно-східного напрямку. Усього зафіксовано пуски тридцяти двох шахедів, які атакували Одещину та Дніпропетровщину. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено двадцять три ворожі ударні Б П Л А. Вночі окупанти впродовж трьох з половиною годин атакували ударними безпілотниками південь Одеської області. сімнадцять дронів на цьому напрямку збили наші сили П П О. Але, на жаль, є й влучання. У двох громадах влучили та пошкодили складські та виробничі будівлі, устаткування аграрних та промислових підприємств. На щастя, без постраждалих. А зранку окупанти атакували Дніпропетровщину. Шість безпілотників в небі над областю знищили захисники «Схід». Є влучання по інфраструктурному об'єкту в Дніпропетровському районі, там виникла пожежа. Наслідки уточнюються попередньо без загиблих та без постраждалих. Зміна міністра оборони України. Володимир Зеленський внесе до Верховної Ради пропозицію щодо заміни Олексія Резнікова на Рустема Умєрова на посту міністра оборони. Про це президент заявив у вечірньому відеозверненні. Він зазначив, що Резніков пробув міністром оборони п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Однак міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як із військовими, так і з суспільством. В свою чергу Олексій Резніков повідомив, що подав до Верховної Ради заяву про відставку. Загинули четверо військових з Хмельниччини. Втрата у Волочиській громаді в останній день серпня перестало битися серце воїна Вадима Скоробагатого. Ще з чотирнадцятого року він пішов на захист держави, незважаючи на стан здоров'я, пройшов багато гарячих точок. З початку повномасштабного вторгнення пройшов з бригадою від Миколаєва до Краматорська та Сіверська. Того ж дня загинув і захисник з Ізяславської громади Василь Смолієвський. Був солдатом-гранатометником гірсько-штурмового взводу. Загинув на Запоріжжі під час мінометного обстрілу на віки тридцять шість. Також страшна звістка з фронту надійшла до Нетішинської громади. У боях з російськими окупантами загинув тридцятисемирічний Олександр Деркачук, солдат-гранатометник. Він загинув на західних околицях населеного пункту Бахмут Донецької області. На Донеччині загинув військовий Юрій Дем'янчук. Він був родом з Плужненської територіальної громади. Чоловік був стрілець-помічник гранатометника механізованої роти. Юрію було лише тридцять два роки. Співчуття рідним та вічна пам'ять усім героям.
П'ять років в'язниці отримав житель Хмельниччини, який пограбував банк. Нагадаємо, що все це сталося у цьому році. сорокавосьмирічний чоловік вчинив розбійний напад на банк у Дунаївцях. Погрожуючи предметом, схожим на пістолет, він виніс з банку сто шістдесят тисяч гривень. Після того, як чоловік покинув приміщення банку, працівник зателефонував в поліцію і сказав, що впізнав злочинцю свого клієнта. Чоловіка затримали, свою провину він визнав, виправдовуючи свій злочин боргом та погрозами за заборгованість. Суд визнав його винним у розбої, вчиненому в умовах воєнного стану, та засудив до п'яти років позбавлення волі. На Хмельниччині оголосили штормове попередження. Сьогодні передбачається гроза та сильний вітер зі швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності – жовтий. Нехай погода не впливає на ваш настрій та ваші плани. Ми прощаємося, але запрошуємо вас до соціальних мереж телеканалу. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту та до зустрічі на Першому Подільському.